Плакати, знаєш, може, ми вже, здається, що все виплакали, але знову ж таки ні. І цей біль, який є зараз, продовжують знаходити тіла під завалами якраз в Шевченківському районі столиці внаслідок атаки 29 грудня. І просто зараз у нас у столиці почалася панахида за загиблими. Правлять її в Свято-Миколаївському храмі на Татарці. Знає детальніше Анжеліка Вовк, наша журналістка. Передаємо їй слово. Анжеліка, прошу.
Вітаю Женю, вітаю Настю. Так, я зараз перебуваю в Свято-Миколаївському храмі на Татарці. Сьогодні від 11 ранку тут почалася панахида за загиблими людьми, які загинули внаслідок ракетної атаки на столицю. Це взагалі була ініціатива самого храму розпочати ось таку панахиду і запросити небайдужих киян, які б могли доєднатися і просто так її відстояти та послухати. Також хочу сказати, що сама панахида триватиме хвилин 15-20, тобто вона не надто довга. І на панахиді ми не бачимо, на жаль, родичів загиблих. Як нам повідомили, можливо, вони всі готуються до того, щоб ховати своїх близьких. А кияни небайдужі, які прийшли, вони не лишились осторонь, і з якою метою вони сюди завітали, а також які почуття мають, можемо почути далі у коментарях.
Дуже важко, в принципі, того що це люди, і ви всі живі люди, і дуже важко бачити, коли помирають дорослі, діти особливо. Ну, для мене з самого початку війни. Ну, ми в тому році навіть втратили свого друга, колеги чоловіка, теж дуже було важко. А тим паче, от кожен рік втрачають, ну, це дуже важко перенести.
Легше було прийти в церкву і сьогодні свято, і так пам'ять, як сказати, пам'янути тих людей, які загибли, вони не винні ні в чому, але така страшна трагедія трапилась. І, на жаль, ще війна йде, і, мабуть, ще може бути такі трагедії. Це дуже страшно.
У день ракетного обстрілу 29 грудня було відомо про 9 загиблих і 30 постраждалих. Кількість загиблих у Шевченківському районі на цю хвилину зросла до 28. За минулу добу з-під завалів дістали 8 загиблих. Сьогодні під ранок, на жаль, надійшла інформація про ще одного загиблого. Від удару також постраждало 30 киян. Від моменту удару рятувальники безперервно працюють та шукають тих, хто досі може перебувати під завалами. Атака на Київ 29 грудня стала найбільшою за кількістю жертв серед мирних мешканців столиці. Окупанти поцілили по складському По складському приміщенню в Шевченківському та Подільському районах. Пошкодили будівлю станції метро Лук'янівська. І також сьогодні, 1 січня, в Києві оголосили днем жалоби. На цю хвилину у мене вся інформація. Ми будемо і надалі стежити за подією. І студія, я передаю вам слово.
У мене мама, яка живе на Багговутівській.
Так, Анжеліка Вовк, наша журналістка, якраз яка перебуває на панахиді за загиблими, і те, що трапилося 29 грудня, це дуже боляче. І ми знаємо, що сьогодні знайшли ще одне тіло під завалами. Загалом, за інформацією від нашої Київської міської державної адміністрації, загалом якраз же розібрано 70% завалів. Що можемо сказати? От ми дивилися панахиду прощання, слухали Анжеліку і якраз обговорювали те, що трапилося якраз безпосередньо у п'ятницю.